Мир вам, друзі, Буча, Київська область. Одне із питань це: а є у вас в Бучі котеджне містечко, де було закрито все, е, охорона, відеонагляд, е, своя зона відпочинку? Е, Скажу вам так, є. Їх небагато в Бучі, але вони є. Одне із таких котеджних містечок у нас налічує десять будинків в сти- в одної стилістики. Е, Дивіться, ось так виглядає у нас будиночки. Дуже якісно. Це одна із вулиць. Дивіться, дуже стильненько. Будинки у нас е, всі побудовані, я нагадаю, в одній стилістиці. Е, Два види планувань. Перший вид планувань це двісті шість квадратних метрів на ділянці десять соток. Це у нас ось цей будинок, цей і цей ще не продані. І е, другий вид планувань це сто шістдесят квадратних метрів на ділянці вісім соток. Це у нас ось цей будинок і цей.